Перебіг війни змінюється, а отже, потрібно змінювати підходи. Влучність стрільби та маневреність на легендарних німецьких «Леопардах» відпрацьовували танкісти сорок четвертої окремої механізованої бригади. Екіпажі вже мають бойовий досвід, тримали лінію фронту на Харківщині, знищували там вогневі позиції окупантів за лічені хвилини. Тепер відточують навички маневреності та роботу в танкових взводах. Про тонкощі навчання та на німецьких машинах репортаж Олени Мендалюк.
З першого пострілу ціль уражено. Танкісти сорок четвертої окремої механізованої бригади відпрацьовують навички стрільби з леопардів. І практично кожен екіпаж має бойовий досвід. Військовик за позивним «Смайлик». Під час звільнення Київщини був артилеристом. Піхотинцем боронив землі Донеччини. Там його двічі поранили.
Перше поранення я отримав, коли Б М П з танком працювали на пару по нашій позиції. Тобто снаряд попадає над нами в дерево і осколками, осколки рикошетом у нас. А другий раз поранення отримав це вже за Вугледаром, під час бойового контакту за спину прилетів ВОГ.
Після одужання став танкістом і воював уже на Харківщині.
Як машина виїжджає, її можуть за пару кілометрів навіть до позиції, до вогневої спалити, і, і F P V-дрони починають атакувати. І ще супротивника вони не літають по одному, вони зразу йде рой. Може п'ять, шість, сім по-разному.
Ворожі безпілотники неабияк ускладнюють роботу танкістів, розповідають вояка, тому на виконання бойового завдання мають лічені хвилини.
Чим швидше відпрацюєш, тим тобі краще. Ми як виїжджали, то ми відпрацьовували, там нам дві хвилини хватало, щоб відстріляти тринадцять снарядів і уїхати.
Смайлік, ти, ти кращий. Він як в теніс гуляє, я виходжу, кажу, він зразу виграє. От так. Саме головне, що розуміння всіх людей.
Боєць за позивним «Лев» в екіпажі водій-механік каже, що відповідає за життя хлопців, а тому мусить привезти додому кожного живим.
Саме гл- головне, це треба хлопців привезти, завести, зробити свою роботу, знищити ворога і привезти хлопців додому. Тисяча вже буде.
Це багато.
Для машини е, якби так, да.
У цивільному житті працював водієм. Зізнається, у кермуванні закордонною технікою немає нічого складного. Головне – догляд.
Як водій, я хожу до техніки кожен день. Мені треба, особливо в таку пору, оце зараз як морози, техніка вже старенька, акумулятори теж. І треба її заводити, прогрівати, дивитись. Якщо не будеш цього робити, в будь-який час, от скажуть, зараз їхати, а вона не заводиться. І це все буде винен механік.
Валерій – навідник бойового досвіду роботи саме на «Леопарді» ще немає. До Великої війни служив за контрактом, але працював з технікою радянського зразка.
В шестьдесят четверке сложнее, да, попасть. Там, ну, там же ж не электроника, там и прицел хуже, намного хуже.
Ну, есть свои плюсы, есть свои минусы. Я не знаю, как это сравнить. Но этот лучше танк. По стрельбе намного лучше.
Лінія ворога, тут у них ВОП. Відповідно, тут у них бліндаж, окоп, окопи йдуть. Там було скупчення ворога. І це все попадання в лінію. Ну, по посадці працювали.
І це ви відпрацювали за три хвилини.
За три хвилини, так. Да. Дистанція була у нас дві сто, але кучність була дуже хороша. Е, допустимо, якщо взяти по, по метражу, то двадцять метрів такого снаряду лягали.
Командир танка показує успішну роботу екіпажу на Харківщині. Розповідає, позицію ворога знищили однією бойовою машиною. Виїжджати кількома небезпечно, бо наша техніка – ціль номер один для ворога.
Коли виїжджає дві машини, відповідно, вже так як зараз насиченість дронами дуже величезна, лінія фронту, відповідно, коли виїжджає дві машини, це вже ризиковано. Хіба якщо дуже хороші реби стоять, які глушать сигнали і F P V, і так само мавіки, то тоді можна ще працювати вдвох, і в парі, там, і взводом.
Але подекуди доводиться ризикувати і працювати по російських цілях одразу кількома бойовими машинами, щоб мінімізувати небезпеку, і триває вишкіл. Відпрацьовують роботу двох екіпажів із закритих позицій.
Це дуже багато інформації має обробляти командир. Ми його вчимо от обробляти цю інформацію правильно і дуже швидко приймати рішення. Найголовніше – це швидко приймати рішення. Рішення може бути неправильним, але воно має бути прийнято.
І кожен рух на полі бою має насамперед зберегти життя. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.